Дуже дякую вам, Антоніо. Дякую, дуже Антоніо. Дякую, Урсула да. вітання усім вам, дорогі лідери. Отже, Ми зустрічаємося в дуже важливий момент, час, коли Росія ще не перетворила... Холодну погоду на зброю, але вони активно намагаються зробити це прямо зараз. Вони хочуть, щоб Україна увійшла в зиму в блекауті. Більшість російських ракетних та дронових ударів націлені на знищення нормального життя в наших містах, та громадах, щоб змусити людей тікати або покидати їх повністю, або залишити їх цілковито без електроенергії. Буквально кілька прикладів. вчора у місті Харкові російські дрони вдарили по дитячому садочку. це не було помилкою чи випадковістю. кілька дронів умисно вдарили по цьому місцю. По тому самому місцю на щастя, діти були врятовані. Але за день до того в місті Суми дрони шахеди вдарили по вулиці. Люди були вбиті та поранені прямо у їхніх автівках. І сьогодні в Джорналіс Донецькій області російські дрони ударив по журналістах. Росіяни зумисно вдарили по цивільній машині. два журналісти вбито і Майже кожного дня енергетичні об'єкти у нашій північно Чернігівській області під ударами. І кожного дня ми у циклі росіяни знищують, а ми відновлюємо. І те саме відбувається в інших областях. Росіяни використовують всі типи озброєнь від балістичних ракет. Ви про це знаєте, балістичних ракет по електростанціях і до фпв дронів, які б'ють по всьому. Е, такий тип терору проти нашої енергосистеми це не просто локальна проблема чи конфлікт просто між двома країнами десь далеко. Це стає частиною того, як можуть виглядати майбутні війни. Росія. Перетворює будь-що деструктивне на інструмент війни, і це зараз частина їхньої військової тактики та доктрини, і це про агресію, створення хаосу та погрози іншим, не лише Україні. Якщо Росія не буде притягнена до відповідальності за це, це стане загрозою для інших країн. Також тому ми повинні сприймати наші дії зараз не лише як оборону Хоча це і Основна мета ми також повинні будувати наші політики так, щоб припинити поширення російської деструктивної тактики та не дати їй повторитися знову в Європі чи де-інде. Тому коли ми говоримо про далекобійну зброю, наприклад, для України, ми маємо на увазі, що путінський режим повинен відчувати реальні наслідки за цю війну. Я закликаю вас підтримати все, що допомагає Україні, отримати такі спроможності, тому що це справді справді має значення для Росії. І це далекобійна зброя не лише у сполучених штатах, деякі європейські країни також її мають, включно з томагавками. Ми вже говоримо з країнами, які можуть допомогти. І Просто подивіться, яким до речі, знервованим став Путін. Коли ця тема з'явилася, він розуміє, що далекобійна зброя може справді змінити хід війни. І коли ми говоримо про заморожені російські активи, ми повинні використовувати їх таким чином, щоб Росія зрозуміла, вона платить за свою власну війну. Тому я прошу вас ухвалити рішення якомога швидше. Російські активи повинні бути використані повністю, щоб захиститися від російської агресії. Коли ми тиснемо щодо посилення санкцій, це не лише про захист захистлими нас нас. Санкції обмежують російську військову машину, але вони також тиснуть на людей, які впливають на політику корпорації внутрішнє коло Путіна, російські олігархи та вся державна система. Тисячі впливових людей у Росії повинні чітко відчувати та розуміти, що Путін та ця війна це смертельна загроза для них, загроза для їхніх життів їхніх грошей та їхнього майбутнього Ось чому ми повинні діяти без затримок Ми, ми чекали доволі довго на 19-й санкційний пакет але його нарешті ухвалено дякую вам за це це великий успіх дуже дякую вам шановні лідери зараз важливо Цілковито ввести його в дію і ми координуватимемося з Норвегією, Швейцарією, Британією та іншими, щоб вони застосовували ці сильні заходи ЄС у їхніх власних системах. Також і ми повинні йти далі. Світ повинен поважати європейські санкції так само, як він поважає американські санкції. Це важлива робота, тому давайте виконаємо її. Створимо сильний санкційний контроль та реальні наслідки для тих, хто порушує правила дуже важливо, що вчора сполучені штати запровадили нові санкції проти Росії, які торкнулися нафтових компаній. І ми говорили про це Тривалий час, і це допоможе. Звичайно, Я хочу подякувати президенту Трампу за це рішення. Коли Путін уникає дипломатії, коли він блефує чи ескалює терор, сильний тиск повинен повернути його назад до реальності. Далі, друге, Заморожені російські активи запропонований механізм, Він цілковито законний, і справедливий. і... Е... Він спирається на ідею майбутніх репарацій, притягнення агресора до відповідальності за спричинені збитки. І важливо розуміти, що у вас є величезні кошти, які можуть підтримати українську стійкість, але також докластися до вашого власного розвитку, і ми плануємо використати значну частину цих коштів, щоб купити європейську зброю. Це важливо для мене, і ці кошти можуть допомогти нам і вам. І вони можуть бути використані прямо зараз, щоб посилити нас, посилити українську ППО, повітряний флот та фронтові позиції. Це означає захист життів тому будь-хто хто затягує це рішення не лише обмежує нашу оборону але також сповільнює ваш власний прогрес час діяти щодо російських активів зараз і я прошу Вашу повну підтримку. Третє, будь ласка, будьте більш активними в тому, що стосується ППО. Я дуже вдячний кожному, хто вже підтримує нас. Є багато деталей щодо цього питання. Ми говорили з урядом сполучених штатів та оборонними компаніями щодо систем Петріот. навіть коли ми платимо за системи, і навіть коли ми платимо за такі ракети, і Європа платить все одно є черга на очікування поставок і деякі країни попереду нас, і деякі країни вже мають системи Петря. але на щастя, вони не повинні використовувати їх таким чином, як використовуємо ми, і ми пропонуємо змінити порядок. Якщо ми отримаємо системи зараз, ми готові віддати їх назад або замінити їх, тоді коли настане наша черга. Тому, будь ласка, будьте гнучкими щодо потреб нашої протиповітряної оборони в часи війни збереження життя Титів повинно бути головним пріоритетом, і підтримка з ППО повинна бути справді спільною європейською справою, коли всі в Європі допомагають комусь одному. Вся Європа виграє. Четвертий пункт. Програма PEARL. у жовтні. Вона покрила нагальні потреби. Зараз ми повинні сфокусуватися на листопаді. і не всі обіцяні внески. Станом на зараз прибули будь ласка. Давайте прискоримося з цим. І я також прошу інші країни, ті, які ще не у програмі, доєднуватися. Перл не лише допомагає Україні, він також допомагає утримати інтерес. Сполучених штатів у Європі І це показує Америці, що Європа робить свій внесок, і це має значення. Програма SAFE також може бути дуже ефективною. Близько 20 європейських країн вже залучені, але вона спрацює лише якщо вона буде чітко пов'язана з цією війною, тому що ця війна показує, що реально працює, а що ні ми говоримо з усіма, щоб впевнитися, що сейф матиме чіткий фокус на Україні, і коли ми говоримо про це, ми маємо на увазі співвиробництво насамперед. Звичайно, і ми Пропонуємо виробляти разом. І програма сейф дає можливість визначити що реально працює і сфокусувати спільні зусилля на цьому. І останнє, але не менш важливе, понад 6 місяців прогрес щодо кластерів. У переговорах України про вступ до ЄС блокується, Це несправедливо, і це не добре для усіх нас і для Європи і для України. І Україна зробила все те, що було потрібно для того, щоб відкрити кластери вчасно. Блок штучний. і ми маємо знайти спосіб рухатися вперед. Розширення єС означає більше стабільності в Європі, і це також частина діфен що спільної оборони, частина геополітичної безпеки Європи. І я закликаю усіх вас знайти шлях, щоб ЄС дотримувався своїх обіцянок, так само як Україна дотримується своїх. Дякую вам. І я ще раз дякую усім лідерам. Я дякую тобі, Антоніо, і дякую усім вам, Урсулі. за те, що ви забезпечуєте те, що європейський союз буде далі стояти з Україною, включно з фінансовою підтримкою для нашої країни на роки наперед. Це дуже важливо. Що разом ми шукаємо способи гарантувати стійкість та захист для нас, для України та для усіх у Європі. Дякую вам. Дякую вам дуже,